Я приїхала в Іспанію і захворіла. Бляха, другий раз. Я приїжджаю в Іспанію за ці півроку, і другий раз я хворію, як пороблено. Але, знаєте, я от що думаю? Мені здається, це стрес. Коли в країні треба виживати, ти просто не можеш розслабитися. І коли ти виїжджаєш хоч кудись, ти просто такий фух, і організм такий фух, і ви разом <laughs> лягаєте. Дай Бог, щоб просто відпочити. В моєму випадку так не виходить, щось у другий раз хворію, але я до чого? Ніякі гроші, чесно, які ти заробляєш, не допоможуть тобі перекрити це базове відчуття безпеки, якщо ти не можеш звідкись виїхати і відчуваєш себе заперто. Тому я, чесно, дуже радію, що зараз змогла переїхати нарешті, і в мене є тепер це відчуття безпеки, і є це відчуття комфорту, коли літак – це просто літак, а не шахед і так далі. Якщо ви розумієте, що вас зупиняє від такого шляху, від такого кроку лише відсутність грошей і роботи в онлайні, то просто починайте вести блог вже зараз, починайте вчитися, як це робити, можете подивитися ці актуальні для того, щоб вам було легше на шляху, щоб ви реально встали на ноги в онлайні і могли бути в будь-якій точці світу, не втрачаючи доходу, тому що це настільки про безпеку.